Сьогодні поговоримо про одне цікаве українське слово «тютілька». Знаєте вислів «тютілька в тютільку»? Так от, це не просто милозвучна фраза. Вона означає точно, влучно, міліметр у міліметр. Те, що стало ідеально, як влите, оце і є тютілька в тютільку. Але звідки взялася ця тютілька? Етимологи кажуть, що пішло воно від слова «тютя». Так у давніх слов'янських говірках називали щось маленьке, дрібненьке, і слід від сокири, який потрапляв точно в ціль, в одне й те саме місце, і був отакою тютею. І тесля, який б'є сокирою в одне й те саме місце, говорив: «О, тютілька в тютільку!» Цікаво, що це слово не запозичено з жодної мови. Це слово наше, рідне, слов'янське. Зменшено пестлива форма, бо в нас навіть точність з душевністю. Ця фраза не тільки правильна, але й цілком літературна. Якщо у вас вийшло щось ідеально, не соромтеся сказати «тютілька в тютільку».